Схоже, Україна найближчим часом відчує ще одне потрясіння. Почалося з різкої зміни погоди та великих похолодань, які переходять у заморозки. Та все це лише початок. По країні вже оголосили попередження, бо найближчим часом можливі бурі та шторми. Сунуть серйозні заморозки, а про тепло доведеться лише згадувати. Паралельно може статися ще одна аномалія. Про що йдеться, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На Україну йде великий циклон, і нас чекає прохолодна погода із дощами та заморозками, а місцями навіть зі снігом. Про це на порталі Метеопрог повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що найближчим часом у більшості областей будуть зміни погоди. У більшості західних, північних та місцями центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до мінус 3 градусів, повідомив Кібальчич. Ну, до того ж, у багатьох областях України оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. У Житомирській та Вінницькій областях пориви 15-20 метрів за секунду, повідомляють синоптики. Через негоду у вказаних областях запроваджено перший рівень небезпеки – жовтий. Зокрема, на Волині вже зафіксовані аварійні відключення через сильні пориви вітру. Попри те, що негода досі вирує, бригади Волиньобленерго вже усувають її наслідки. Про це повідомила у телеграмі прес-служба Волиньобленерго. Там зазначають, що головна причина знеструмлень – це падіння гілок і дерев на лінії електропередачі та опори. В Атлантичному океані з урагану четвертої категорії утворився позатропічний циклон Кірк, який стрімко рухається у напрямку Європи. Повідомляється, що він вже дійшов до території Франції, а також і до Німеччини. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що Кірк не загрожуватиме нашій країні. Зокрема, тому що він вже втрачає свою інтенсивність, вийшовши на територію Європи. Ні, у такому масштабі, як саме позатропічний циклон, ні. І, скажімо так, безпосередньо цей циклон до території України не дійде, пояснила експерт. Вона додала, що відбудеться певна регенерація циклонів у полі зниженого тиску, і в нас вже будуть просто фронтальні системи найближчим часом. Фронт буде проходити через територію України, але сказати, що це прям ось цей циклон, то не зовсім. У нас буде просто атмосферний фронт проходити. На уточнення, чи він просто дасть відчуття похолодання, синоптик зазначила, що для території України, скажімо так, прямого впливу він не несе. Він трішечки, звичайно, видозмінить баричне поле над Європою, і, відповідно, більшість території буде перебувати у полі зниженого тиску. Але там вже будуть і інші циклони, скажімо так, впливати, зауважила експерт. Але скоро до території України надійде вже інший атмосферний фронт, а самі центри циклонів змістяться на північ Європи взагалі. А над Європою вже взагалі там буде поле підвищеного тиску у Центральній Європі, а над Атлантикою новий циклон, розповіла Наталія Птуха.
За її словами, це завжди відбуваються такі процеси. Але до України переважно, якщо щось із Атлантики доходить тільки у вигляді вже атмосферних фронтів, сказала синоптик. Зазначимо, що у горах справжня зима панує вже 2 тижні. Так, на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до 13 сантиметрів. Про це повідомляла прес-служба ДСНС України у Фейсбуці. Згідно з інформацією ДСНС, засніжило, зокрема, в Івано-Франківській області. Ну а тим часом рятувальники постійно патрулюють у горах. Окрім того, стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України. Повітряні маси на територію України виходитимуть із району Середземного моря та Атлантики. Також на погоду впливає і парниковий ефект. Водночас, як зауважила Балабух, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди. Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. Ну а тим часом зливи, вітер та бруд можуть полегшити та одночасно ускладнити роботу як українським воїнам, так і окупантам. Про це розповів командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Андрій Отченаш. Опади допомагають і перешкоджають роботі безпілотних систем. За словами військового, погані погодні умови зменшують частоту використання рашистських FPV-дронів та розвідувальних безпілотників далекого типу, що суттєво допомагає силам оборони. Водночас ускладнює роботу наших захисників. Коли ворог проводить штурмові дії, українські захисники не можуть протидіяти за допомогою тих самих FPV-дронів зі скидами та безпілотників-розвідників, які попереджають про підготовку до штурму. Далі цитую. Це палиця із двома кінцями. Вона як допомагає, так і ускладнює. Але ми вчимося дуже швидко та якісно реагувати незалежно від погодних умов на ті чи інші штурмові дії, наголосив Андрій Отченаш. Ну, до слова, Україна готується до важкої зими. Війна в Україні триває вже майже 3 роки, у той час як РФ продовжує свої активні наступальні дії. Західні лідери активно шукають способи для завершення конфлікту. Про це пише The Wall Street Journal. Україна готується до нелегкої зими через обмежені та повільні поставки західної зброї, що впливає на її чисельно переважальну армію, яка поступово втрачає позиції на сході. Видання підкреслює, що українські військові підкреслюють свою стратегію максимізації втрат для РФ для збереження власних сил. Однак ситуація залишається складною, оскільки похмура зима вже на порозі, як зазначають офіційні представники.
Ну а тим часом Ерефія продовжує атаки на енергетичну інфраструктуру України, що призводить до масштабних відключень електроенергії, особливо у зимовий період. Українські сили утримують стратегічні позиції на сході, але зіткнення із рашистськими військами тривають. Президент США Джо Байден і західні лідери продовжують заявляти про підтримку України, але наявна допомога недостатня для зміни ходу війни. За словами видання, Київ хвилює можливий президентський термін Дональда Трампа, який може прагнути швидкого миру з РФ. Президент Володимир Зеленський закликав до збільшення постачання зброї, представляючи свій план перемоги, включаючи військові та економічні стратегії. Проте Сполучені Штати Америки поки що відмовляються від постачання ракет, що може призвести до затягування війни. Україна намагається використати збільшену підтримку, проводячи успішні наступи, але стикається із нестачею техніки та особового складу. За словами The Wall Street Journal, внутрішня втома війною зростає, і деякі українці готові до переговорів, проте більшість не хоче територіальних поступок. РФ також зазнає великих втрат, і українські військові вважають, що без повної перемоги мир не буде тривалим. Деякі аналітики зазначають, що сподівання Путлера на легку перемогу залежать від перемоги Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.